Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Привіт! З вами Тук-тук, я Малюк. Впевнена, ви відклали усі свої справи, щоб впродовж наступних півгодини дізнатися про таке.
Сьогодні у програмі: чому одні діти балакають немов папужки, а інші мовчать як риби? Про перші слова дітей. Хто робить перерву жінці, яку оточують діти і квіти? Зіркова хвороба маленьких міс. Міф чи вигадки?
Високе дерево, метелик, як крила. Це не назви книг та фільмів. Ті, хто займаються йогою, добре знають. Це назви вправ. Якщо до вагітності ви зовсім не були знайомі з цим давнім індійським мистецтвом, то делікатний стан – чудова нагода з ним познайомитись. Кажуть, і вам, і пузомешканцю точно сподобається.
Пузата хата.
Це єднання душі і тіла. Так із санскриту перекладається йога. А саме гармонії і спокою потребує жінка у делікатному стані. Втім, це не означає, що, чекаючи дитини, треба постійно лежати у ліжку чи зовсім мало рухатись. Якщо вагітність минає нормально, фахівці в один голос твердять, помірні фізичні навантаження навпаки вкрай потрібні. А тут на допомогу можуть прийти вправи із йоги.
Зараз ми робимо так званий півстопеневий вдох, щоб багато набрати повітря, і потім видихаємо.
Тренер з йоги Юля на тренування приходить із маленькою донечкою Катрусею. Поки мама працює, крихітка собі спить.
Наші заняття дуже багато орієнтовані саме на таку психологічну підтримку матусям. Самі елементарні вправи з йоги, з гімнастики, це те, що ми даємо мамам, те, що їм абсолютно безпечно робити.
Вагітні потребують чималих сил – і емоційних, і фізичних. Проте вагітність і пологи минають набагато легше у тих жінок, які роблять фізичні вправи. Таке зауважили фахівці. Погоджується із цим і Ганна. Вона чекає другу дитину. Під час першої вагітності жінка почала займатися йогою і переконалась, що це справді позитивно вплинуло на народження первістка.
В пологовому будинку, якщо хтось там заходить, хоче щось запитатися, а ти переключаєшся тільки на своє тіло, на свою дитинку, на свій животик, на свої відчуття. Я не напружувалась, це дуже важливо при пологах, не напружуватись. І от цим диханням розслаблялася, і тобто все йшло природнім шляхом, не заважало мені, не було ніякої такої скованості. Під час всієї вагітності, коли ти ходиш, дуже добре себе почуваєш. Я завжди звідси виходжу, як лечу на крилах.
Заняття йогою допомагають майбутнім мамам підтримувати душевний стан у рівновазі, а тіло у формі, м'яко готуючи його до пологів. Ця давня східня гімнастика також допомагає уникнути нудоти, поліпшує кровообіг. Йога вчить концентруватись на своїх відчуттях, слухати себе, що особливо важливо, коли всередині жіночого організму розвивається нове життя.
Потрібно не тільки вдосконалювати себе, вдосконалювати дитинку. І для того їй потрібно Присвячувати час не тільки для себе, а й для дитини. Обов'язково варто займатися фізичними вправами, і особливо йогою, і особливо техніками релаксації, яких так в житті нам бракує.
Існує близько 100 різновидів йоги, але вправи для вагітних особливі, вони м'які і плавні. Починати заняття можна будь-коли, було б бажання. Але початківцям радять робити це обов'язково із тренером, бо є обмеження. Вагітним заборонені різкі прогинання, скручування чи стрибки.
У нас все таке, знаєте, скажімо так, лайтове, такі легенькі рухи, тобто, щоб ми не напрягали животик, щоб ми не напрягали і придаються увагу м'язам більше тим, які нам потрібні під час пологу.
Ми вчимо мам дихати правильно під час пологів, тобто під час перейм, під час потуг. Саме елементарне, що мама повинна зрозуміти, що ні в якому разі ніколи не потрібно затримувати дихання, оскільки, затримавши дихання, мама напружується.
Щодня животик вагітної жінки росте, об'єм легенів зменшується. Тіло має пристосуватись до цього, адже маля вимагає все більше кисню. Саме тому дуже важливо вміти правильно дихати. А цього також можна навчитись на йозі. Що більше дихальна гімнастика впорядковує емоції, має знеболювальний ефект.
Вирішила прийти, тому що болів копчик, боліла спина, була в'яла і хотілося десь піти, походити, повідвідувати, поспілкуватися з такими ж пузатими, як я.
Ну, зразу зміни дуже позитивні, тобто набагато краще себе почуваю, тобто набагато більш розслабленіше. Тобто зник страх перед пологами, який у всіх практично, я думаю, є, тому що це дещо таке невідоме. І тут вчать, як правильно дихати при переймах, при самих пологах.
На відміну від інших видів активного відпочинку, йога не втомлює, а додає сил та енергії. Пам'ятайте, усі вправи мають приносити вам задоволення, тому уважно прислухайтесь до себе і подаруйте собі приємну вагітність і легке народження дитини.
Коли у сім'ї з'являється немовлятко, новоспечені батьки частенько знизують плечима і зізнаються. У перші дні вони бояться взяти крихітку на руки, не говорячи вже про догляд за пупчиком, заміну підгузників та купання. А бувалі матусі рекомендують взяти себе в руки і обов'язково все вийде, бо ви для своєї дитинки найкращий татусь та мамуся.
Малятко, кінгурятко.
Цей малюк всього 2 дні як покинув затишне місце у маминому животику, знайомиться з зовсім невідомим для нього світом. Про що говорить маля своїм плачем, новоспечена мама може іноді тільки здогадуватись. Варіантів кілька: або воно голодне, або щось болить, або відчуває якийсь дискомфорт. Найперше, що зробить будь-хто, візьме дитятко на руки. А як це зробити правильно, для декого може стати проблемою.
Я думала, якщо чесно, що буде вже звично, але <laughs> дивлюсь на це дитятко, воно таке малесеньке. Мені Я вже відвикла від такої маленької дитинки.
На руки було дуже страшно брати. Я дивилась на ту дитинку маленьку, я розуміла, що вона дуже маленька. Якщо я щось не то візьму або перегну, їй буде погано. Але прийшла лікарка десь на третій день, сказала, взяла її отак в руки, всунула мені, каже, тримай, ти ж мама. Я її взяла, перелякано на то подивилася, не знала, якою стороною її тримати, щоб їй там щось <laughs> не покалічити, не переламати. Але нічого, так потім звикла і вже так зараз нормально тримаю. Но тоді це було страшнувато.
А попереду ще перше купання, перша заміна підгузка, годування і ще купа всього. Більшість матусь зізнаються, іноді руки тремтять, але допомагає материнський інстинкт. Пригадуєте Бориславу? Програма «Тук-тук, я малюк» стала свідком народження її донечки Аделінки. Ейфорія, яку відчуває мама з появою дитини на світ, минула, як тільки Борислава відчинила двері домівки. Лікарів поруч не було. А що і як робити з малечею, вона до кінця не розуміла.
Перед тим, як дитинка родилася, я, звичайно, перечитала багато літератури, дуже багато сайтів обходила, обдивилася про догляд немовлятки, про перші місяці, про подальші місяці життя. Звичайно, питалася і в лікарки. Але насправді, коли дитина родилася, я зіткнулася з багатьма проблемами, і навіть те, що я читала, ну, не все воно описується.
Зізнається, навіть, здавалося б, елементарне поміняти підгузник вдавалося не з першого разу.
15 хвилин йшло на те, щоб дитину вдягнути в підгузок. Коли я розповідала коліжанкам, яким же дітям по рочку, по два, вони просто сміялися, сказали, боже, це нереально, 15 хвилин перевдягати дитину. А потім вже вона так призвичаїлась, раз-раз і готово.
Олена уже двічі мама. Саме вона народила Максимка, якому сьогодні лише 2 дні. Він її другий синочок. А тому, зізнається, мало би бути легше. Але все ж таки дечому у догляді за малюком доводиться вчитися по-новому.
Кожна дитина настільки індивідуальна, кожні пологи також індивідуальні. І були свої нюанси також. Там якісь переживання мої, чому дитина якось дихає погано, і чи носик забитий, чи це якісь вади, чи щось таке, ну, слава Богу, все добре. От, тому переживаєш, звичайно, все одно. Але на рахунок догляду, ну, вже більш-менш я досвідчена мама, скажімо так. І якщо перший раз поміняти памперс для мене було, я просто не знала, що з ним робити, з цією малесенькою дитинкою, з тим памперсом, яким боком його одягати, то цей раз вже мені набагато легше, звичайно.
Поласувати маминим молочком, солодко виспатись – це найперше, що потребує малюк. Крім того, крихітку треба щодня купати у кип'яченій воді, поки не заживе пупчик. І не варто при цьому зловживати травами, вони пересушують шкіру малятка.
Купається дитинка в водичці при температурі 37,5 градусів і обов'язково з дитячим милом. Прошу собі користуватися милом двічі на тиждень, приблизно десь через день, так, щоб не пересушувати шкіру.
Після купання обов'язково треба змазати складочки на тілі дитини молочком або олійкою, зробити легкий масаж і зарядку, обробити пупчик до тих пір, поки він не заживе.
Коли у нас відпаде пупочок, ми повинні його обробляти Спиртиком. Капнути спиртик, він гарно засушується пупочна ранка, і того, в принципі, є достатньо.
Новонароджену дитинку потрібно дійсно кожного дня вмивати або обробляти ватними тампонами, особливу увагу приділяється личку, а саме очам.
Звичайною кип'яченою водичкою з зовнішнього кутика до середини і з зовнішнього до середини. Бажано, якщо в нас є трошки бруд, то навіть на кожне очко береться окрема ватка.
На рахунок носика, вушок, я вважаю, що туди без крайньої необхідності не потрібно втручатися. Так природа навіть запланувала, що, в принципі, мамині руки, пальці туди і не долізуть без будь-яких предметів. Тому паличками ватними, іншими предметами категорично користуватися не можна. Обробляти вушну раковину можна тільки зовні, тобто туди всередину лізти зовсім не потрібно.
Можна зробити собі з ватки тоненький такий квачик, джгутик, макнути його в олійку і покрутити в носику. Таким чином дитинка звільняється, випчихує те, що їй заважає. Вушка миємо по потребі. Якщо є забруднення, то тоді чистимо. Але прошу не забувати за складочки. За вушками завжди щось любить збиратися. Прошу заглянути, ваткою теж протерти.
На руках обрізаємо, скажімо, такою овальною формою і підстеливши перед тим пеленочку. Тому що ці нігтики, які обрізаються, вони настільки гострі і невидимі, що десь буквально вони можуть злетіти і пізніше залізти як скалка дитині під шкіру.
У немовляток у перші дні життя часто буває трішки підвищена температура. Вона змінюється, якщо у кімнаті надто тепло або навпаки холодно, тому її слід вимірювати двічі на день. А ще не забувайте про прогулянки. Перша в дитини тоді, коли її виносять із пологового будинку. Щодня збільшуйте прогулянки на 10-15 хвилин, а увагу малечі намагайтесь приділяти щохвилини.
Я не знала дійсно, які повадки, чого дитина хоче дійсно, коли вона кричить. Ну, це ясно. В більшості випадків ми читаємо, що або їсти, або спати, і ніколи ніхто не думає про те, що просто дитині іноді потрібна мама, і вона просто хоче бути поближче до мами.
Будь-яка жінка, будь-яка мама, яка любить свою дитину, вона орієнтується швидко і набирається швидко досвіду.
Впевнена, всі матусі та татусі пам'ятають і знають, яким було перше слово їхньої дитинки. Деякі дітки починають говорити дуже рано і щебечуть, немов папуги. Інші ж мовчать, мов риби. Все залежить від атмосфери та оточення, в якій зростає дитина. Про перші слова у рубриці «Пізнайко».
Пізнайко.
З яким нетерпінням батьки очікують перших слів свого малюка? У когось це мама, у когось баба, тато, а у когось щось дитяче нерозбірливе. Перші слова на те й перші, щоб батьки запам'ятали, коли їхня малеча почала говорити.
Уже починаючи з піврічного віку, у дитини з'являється так звана лепетна мова. Лепетна мова – це взагалі є запорукою, такою основною базою для того, щоб в подальшому ці лепетні невеличкі слова складалися у слова вже більш складніші. І, власне, ці лепетні слова, вони потім до року часу вже перетворюються на слова односкладові. І словниковий запас однорічної дитини може складати 10-20 слів.
Марчикові 1,5, в його арсеналі близько 10 слів, але розуміє він значно більше. Скільки сказати хлопчик не може, але вчені довели, що таких слів десь півсотні. Якщо дитині бракує словникового запасу, вона допомагає собі жестами і мімікою.
Почав, в принципі, він своє перші слова стандартно «агу», <laughs> але це слово, яке не має в собі жодного сенсу. Та? А таке вже більш осмислене «мама», що потішило мою самооцінку. Є от просто іменники, які він називає, а є от у нас такі його рольові слова. Тобто він буквально в один день почав говорити «де ти?» або «ку-ку», і так закрила очі.
Активна фраза у дитини з'являється на другому році життя. І батьки у цьому плані, вони завжди повинні спонукати дитину говорити. Тобто вони повинні коментувати свої якісь дії і викликати у дитини таким чином оцю активне мовлення.
Пані Світлана – прихильниця того, що все має відбуватися природно. Каже, всьому свій час. Тому Марка не змушували робити хитромудрі вправи для розвитку мовлення. Але коли тільки була можливість, мама коментувала усі свої дії. Багато розмовляла із сином. А він, як сучасна дитина, навчається по-модерному говорити, граючи у комп'ютерні дитячі ігри для розвитку мовлення.
Жираф, жирафка. А кіця, де кіця? Дивись, кіця. Я усвідомлюю, що дитині, можливо, легше запам'ятати ці такі слова і потім їх вимовити, та? І псюпай, пісь-пісь, ще щось, <laughs> але ми так не поводимо себе з дитиною. Така якась думка є, що треба з дітьми говорити так, як з дорослими. І книжечки він читає, але як дитина третього тисячоліття в його житті присутні і iPad, і iPhone, і мультики. І Ну, тобто, я думаю, що він черпає інформацію з багатьох речей.
Теперішні діти розвиваються набагато швидше від своїх попередників, які росли років 30-40 тому. На цьому сходяться усі науковці. Та от чому більшість малят починають говорити пізніше, ніж вважається нормою, до кінця пояснити не береться ніхто. Може, річ у надмірній кількості мультиків, які вони дивляться, поки батьки пораються по господарству. А може, читання старих добрих казок вийшло із моди.
Якщо батьки багато розмовляють зі своєю дитиною, багато їй розповідають, читають, вчать віршики, пісеньки, співають і так далі, то це, звичайно, сприяє розвитку її мовлення, тому що вся ця інформація відкладається на підсвідомості дитини, і вона з часом її буде використовувати. Тобто, навіть якщо дитина не говорить, наприклад, до 3 років, скажімо так, то після 3 років, коли вона почне говорити, вона почне згадувати ту інформацію, яку в неї вклали до того часу.
Логопед завжди віддиференціює, якщо якась патологія або просто дитячий функціональний розлад, скажімо, чисто віковий. З 80% логопедичних пацієнтів на розлади мови страждають хлопчики. Це зумовлено тим, що мовний центр, який розташований в центральному мовному апараті, тобто в голові, він розвивається дещо пізніше.
Жодне нове слово дитини не має залишитись без вашої уваги і похвали. І мине трохи часу, ви й не встигнете озирнутись, як ваша малеча говоритиме з вами на рівних.
Діти і квіти. Саме цими двома словами можна охарактеризувати нашу героїню. Людмила – мама трьох діток, чудова господиня і талановитий флорист. Цікаво, яка перерва для неї найкраща?
Перерва для мами.
Наша сьогоднішня героїня – богиня. Не грецька, не єгипетська, а квіткова. Знайомтесь, Людмила Батіг, дуже вміла флористка, із трьох звичайнісіньких прутиків може зробити витвір мистецтва.
Ну, напевно, це Богом мені дано. Я це відчувала ще з дитинства, як правильно поєднати квіти, як правильно які листочки підібрати до цього букету. І, відповідно, вже з часом, коли я дізналась про те, що можна йти вчитися, що я це все-таки професія, а не просто хобі, я отримала освіту і по сьогоднішній день я працюю флористом.
Людмила кохалася в квітах з самого дитинства, але більше, ніж інші, цікавилась, як їх вирощувати, як доглядати. Згодом почала експериментувати з букетами. Її перша робота – відомий багатьом львів'янам центральний магазин «Роксолана». На той час доні Людмили було всього 4 місяці, і перерву для неї зробила нянечка, та, яка ще саму Люду бавила у садочку.
Так сталося, що вже на той час вона була на пенсії, роботи вона не мала, і ми її взяли до себе. Попасти в Роксолану працювати на відділ флористики було дуже складно.
І з багатьох людей 10 чоловік було відібрано, і я теж там працювала.
Всидіти вдома жінка не могла навіть тоді, коли у старшої Мартусі народився братик. Без роботи, Людмила каже, почала погано почуватися, хворіти. Тому знову на допомогу прийшла няня.
10 років вона з нами відбула чесно. Відпрацювала, як кажуть, віддала душу і серце для моїх дітей. Вона мені допомогла в цьому.
Зараз Марта і Павло дорослі самостійні люди. Мама – відомий флорист, бізнесвумен. Тому, коли в родині Батогів з'явилася третя дитинка Настуня, питання, хто робитиме перерву для матусі, навіть не виникало. Малеча купається в любові братика і сестрички. За потреби з нею залишаються і тато, і бабуся.
На сьогоднішній день для няні я місця не бачу тільки по одній причині, що в мене є діти дорослі, старші, які мені допомагають. В мене є чоловік, який допомагає і досить гарно справляється з дитиною, навіть маленькою, навіть грудною він дуже гарно справлявся. І, відповідно, моя мама. Вона теж дуже допомагає мені в цьому.
У всьому я з нею знаходжу дуже спільну мову. Ми разом любимо їсти, бавитись, гуляти. Ні, гуляти ні, <laughs> тільки вдома.
Бавлюся з нею. Треба дати їсти, я їй там піду загрію, дам їсти, включу мультики. Спати ложити, то помию, передіну, ляжу з нею на ліжко, подивлюся трошки телевізор, її покладу в ліжечко, і вона так собі потихеньку засне.
Відпочивати наша героїня найбільше любить на кухні. Вона обожнює готувати, частувати гостей, читати кулінарні книги і потай мріє про невеличку затишну кав'ярню для душі.
Я дуже люблю щось придумувати на кухні, робити експерименти якісь. І дуже люблю пригощати людей своєю їжею, яку я зготую. І завжди, коли би я на кухні не була чи у Львові, чи за містом, я завжди на кухні. Я завжди щось готую. <laughs> У мене такого немає. І як я готую, обов'язково хтось приїжджає, я накриваю стіл, і мене починають хвалити, що я от така господинька, що от я так смачно приготувала.
Важко в плані фізично це може бути, коли є просто наплив роботи і хотілося б відпочити біля дітей. Оце є, можна рахувати, важко. А так я думаю, що як ти любиш свою роботу, воно одне до другого відношення не мусить мати, щоб це було важко. Любиш роботу, любиш дітей, любиш сім'ю, це є чудово.
Уміннями флориста Людмила ділитися з дітьми не поспішає. Каже, свій вибір мають зробити самі. Та й старша донька сама не дуже хоче освоювати професію мами, бо вважає, що найкращі квіти – живі.
Я думаю, маленька Настуся продовжить мамину справу, буде займатися цим бізнесом, а я, мабуть, буду актором, все-таки режисером, актором, можливо, якоюсь ведучою, тому що більше це більш для мене так рідніше.
Людмила не з тих жінок, які годинами просиджують у салонах краси. У неї на це немає часу. Вона обожнює гори, чисте повітря, музику і східні танці. А ще живе за неписаним правилом, яке, переконана, робить її заняття успішним.
Колись моя викладачка мені сказала: ти люби все, приймай все, і тоді в тебе не буде такої проблеми, з якою би ти не могла справитись.
Їй даш компас в руки, і вона піде по горах, по лісах, по степах, всюди. Вона дуже любить різні походи, Карпати.
Люди чимось схожі на квіти. Одні і другі потребують любові. І ті, і інші прекрасні, сказала нам, прощаючись, наша героїня. І побігла доробляти чергову квіткову композицію.
Дорослі конкурси краси нерідко хвилюють чоловічі серця. Красуням у міні-бікіні тихо заздрять жінки по той бік екранів телевізорів. Переможницям дарують дорогі подарунки. Подейкують, що вони навіть вдало виходять заміж. А для чого брати участь у конкурсі краси шестирічній дитині? Чи не потерпає дитина від небезпечної зоряної хвороби, отримавши титул міс? Попліткуємо.
У сороки на хвості.
Їм тільки по 7, а позаду них уже сцени, дефіле, яскраві образи, титули. Не лякають їхні спалахи фотокамер, ні повні зали.
Я себе відчувала добре, принцесою з казки.
В конкурсі дуже цікаво. Я знала, що я виграю.
Перемога у конкурсі краси для маленьких дівчаток – це радше гра, ніж серйозне досягнення. Однак різні хобі, репетиції, тренування, які забирають чимало часу, загартовують красунь змалечку.
На плавання ходжу, на гімнастику ходжу, в церкву співати і на етику. Мені подобається на спорті робити все, шпагати, все-все. 3 рази на тиждень танці, а один раз на тиждень співи. Хочу туди ходити, люблю.
Вона завжди танцює, вона завжди на фотографіях, вона завжди вміє позувати. Ну, то є її всюди, от, де вона бере участь, вона завжди досягає успіхів.
На конкурсах краси маленькі красуні навчаються бути кращими, розвивають вміння і вже з дитинства відчувають смак конкуренції і боротьби за перемогу.
Я думаю, це для них корисно є. Вони бачать велику сцену, вони якась виникає вже в них конкуренція в тому віці. Бо дивно було побачити цих дітей маленьких. Це вони ходили там на репетиції, вони дружили, вони бавилися, але коли під час самого конкурсу за кулісами у них вже виникала конкуренція.
Ми так її старались настроювати, що головне не перемога, головне участь в конкурсі.
І так вона була і настроєна на участь в конкурсі. А потім я вже так сама <laughs> думаю, який участь? Перемога, тільки перемога. Напевно, більше переживала за неї. Вона так спокійно, вона отримувала задоволення, а я там за кулісами переживала.
В випадку, коли дитина от не займе першого місця, особливо якщо їй говорять, ти така гарна, ти обов'язково виграєш, ти займеш перше місце, якщо її так настроює, а вона не займає. Це може бути для дитини просто катастрофа, та? Це великий стрес.
Деякі не виграли, але все одно були радісні, а деякі плакали.
А ну ще активніше підтримай нашу переможницю!
Серед таких діток мені дуже цікаво, власне, проводити. Вони настільки захоплюються цією ідеєю, конкурсом краси, власне. Вони себе почувають такими маленькими принцесами, маленькими королевами.
Манюні панночки знайомляться зі сценою, навчаються танцювати, представляти себе. Закулісне життя, яскраві костюми, нові знайомства – для них тільки в радість. Як справжні леді, вони також люблять косметику і прикраси.
Мені подобалось з ангеликів костюм, там було плаття біле, крила взаді.
Тут таке було такими витінками, тут чуть-чуть такі були нарукавники і дуже довге, довге плаття.
Вони є свої особистості і їх, ну, вони просто надзвичайно красиві, і їх тільки цю красу підтримувати.
Короновані красуні мріють про зіркове майбутнє, а зірки часто густо потерпають від зіркової хвороби. Чи мають шанс маленькі супермоделі занедужати нею ще у дитинстві?
Зіркової хвороби не було. Ні, вона дуже всіма дівчатками, бо там дівчатка із гімнастики, які разом з ними ходить, з нею займатися. Вона дуже всіма дружила і по сьогодні дружить.
Вона, мені здається, взагалі навіть не усвідомлює, що то таке. Для неї то було як, напевно, як розвага. Вона розважилась. Ми зробили для дитини свято. Ми пошили костюми, ми зробили їй зачіску. Вона відчула себе принцесою.
Ну, мені здається, що то залежить дуже конкретно від характеру дитини і від того, як батьки також це все до цього ставляться. Та? Тобто не обов'язково, мені здається, що вона от мусить бути хворіти зірковою хворобою.
Бути конкурсом краси у житті вашої малечі чи ні, вирішувати вам. Але ті батьки, які зробили вибір на їхню користь, переконують, що це для їхніх дітей добрий досвід і цікава школа.
Шанс на перемогу має кожна, тому що вони всі такі, як ціплятка, милі, красиві, добрі, щирі, в них очі горять настільки, що я собі думаю, бідне те журі, ну як вони можуть вибрати з них якусь там кращу, що сказати, що хтось з них кращий.
З вами була програма «Тук-тук, я малюк». Зустрінемось за тиждень. Пишіть на електронну адресу, яку ви бачите на екранах. Також телефонуйте за номером, який трішки нижче. Лайкайте нас у соціальних мережах ВКонтакті та на Фейсбуку. Ми мешкаємо у Ютубі. Бережіть себе та своїх дітей. Па-па!
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.